Ситуацію навколо запуску заводу «Карпатнафтохім» роз'яснював голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Він зазначив, що завод намагався запрацювати два рази, втім безуспішно.
Під час цих запусків відбулися, називаємо так, збої, які дозволяють на сьогодні сказати, що підприємство вже запустилось. Підприємство на сьогоднішній день не запущене.
Олег Гончарук розповів, що дав доручення керівникам екологічної інспекції, аби ті перевірили воду і повітря у Калуші та навколишніх селах.
Мешканці Калуша, зокрема сіл навколо Калуша, села Мостище, що люди скаржились на запахи в повітрі, на викиди в водойму.
Наразі підприємство знову готується до запуску, аналізують всі причини щодо збоїв. Паралельно працює і екологічна інспекція.
Під час випробування запуску заводу, запуску в будь-який час, про це буде проінформовано екологічну інспекцію. Екологічна інспекція буде присутня, і тобто не самі мешканці будуть скаржитись, а безпосередньо представники екологічної інспекції Калуського підрозділу будуть присутні на заводі під час запуску.
Коли ж все-таки «Карпатнафтохім» запрацює, губернатор поки не знає. Галина Горташко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.